Вітаю вас, шановне товариство! Отже, ми зупинилися у цій церквушці і ми не почитали щоденники. А саме ми не почитали щоденник священника, а той, що знайшли у будинку Ребекки. Лихо почалося в 1846 році, того ж року, коли Обеда Марша вперше заарештували та коли він заснував Блюзнірський орден. Тут складно не побачити зв'язок. Коли моя паства зменшилася, то в місцевих почали з'являтися неприродні риси, які чужинці прозвали інсмутськими рисами. Уперше вони з'явилися в родині Маршів, але швидко поширилися по всьому місту. За відсутністю інших назв для цього стану я прозвав його іхтіоз і почав листуватися з кількома медиками, яких знав ще зі своїх студентських років. Я не зміг визначити природу цього стану, як він поширюється та чи небезпечний він для мене. Хоч паства й покинула мене, я їх не покинув. Я вирішив залишитися та боротися з цим лихом, або хоча б спробувати зрозуміти, що це таке. Здається, вони уникають стародавній знак, що я знайшов у одному запиленому томі. Він має назву «Знак старців», а точніше, «Знак старців». Хоча й складно покладатися на нього замість хреста, та схоже, що він надає мені більше захисту. Згодом стало очевидно, що ті риси є чимось на кшталт благословення прихильників безбожної маршівської віри. Я зауважив, що найпотворніші з них поважалися більше за інших, а ще час від часу чув розмови про чисту кров, яка з контексту розмови не схоже, що стосується крові незаражених і здорових на вигляд. Не схоже, що стосується крові незаражених і здоровий на вигляд. Мабуть, і здорових на вигляд. А розмовляли про шлюби, але ніхто не приходив до мене обвінчатися. Інколи згадували про дружин, але ніколи не називали імен. Вони, схоже, були не з Інсмута, однак за часів правління Марша до міста ніхто не приїздив. Коли в сутінку йшов вулицями, що роблю лише за нагальної потреби, то почув дивні звуки з неосвітлених, затулених фіранками верхніх поверхів будинків. Я чув про народження дітей, але нікого не хрестив. Ті небагато хто відцурався Маршівської церкви, бояться, і я теж боюся. Треба бути сильними вірою та духом, бо ми – це все, що залишилося від справжнього Інсмута. Ми – та єдина надія на пробудження з цього жахіття. Ну і поштівка є ще, типу, на зворотньому боці поштівки рукописний релігійний вірш. Мабуть, шифроване повідомлення. Тут написано: «Я б'ю у дзвони в ім'я Твоє, о Господь, від найнижчого до найвищого». Ага.
І за таїнством хрещення пізнаю я твої таємниці. У поштівки також має бути ще якесь призначення. Вона має 4 отвори, кожен обведений певною кількістю стрілок і, схоже, позначають якийсь порядок. 4 отвори, кожен обведений певною кількістю стрілок і, схоже, позначають якийсь порядок. Я б'ю у дзвони в ім'я Твоє, Господь, від найнижчого до найвищого. І за таїнством хрещення пізнаю я твої таємниці. Так, це якийсь шифр, так, треба... Тут, до речі, на горі щось є. Треба нам, значить... А ось і дзвони. Від найвищого до найнижчого. Ну, значить, ось цей перший, той другий, той третій, по ідеї. Але давайте поки що ми не будемо цього робити. Давайте ще походимо, подивимося, що тут є. Бо нам ж треба ще десь цю картку використати з чотирма отворами. А де це робити, я поки що не дуже розумію. Здавайся, чужинці, звідси не вибратися. О, ось, дивіться, тут є якась штучка. Ну, явно ось тут якийсь прохід, мабуть, да?
There's a raised section of tiling in the baptismal pool.
У басейні для хрещення виступає частина плитки.
I can feel a strong draft of air coming from the drainage pipe.
Зі стічної труби лине сильний потік повітря.
The tile appears to be on runners.
Плита схожа на полозах, її не зрушити.
It won't budge.
Нам стопудово треба сюди. Стопудово. О, тут братика цей во. Розіп'яли.
It's the minister of the church.
Цей священник церкви, його повісили та випотрали, наче задля розваги.
He's been hung up and disemboweled as some sort of obscene spectacle. I'll be sacrificed.
Так, є аптечка. Тільки не зрозуміло, наскільки я розумію, священників звичайної церкви вже давно вбили, так? Чисто логічно, а цей, ну, більш-менш свіжий.
It must be intended as a warning to the Christians of Innsmouth.
Наче це було попередженням християнам Інсмута.
They'll get me. It's the minister of the church.
Так.
The pulpit is stained with blood.
Тут, до речі, теж вон якась... А, ні, воно не береться. Тю. Так візуально здається, що це якийсь щоденник, так, і його типу можна взяти, але ніхера, він його не бере. А, так а виходить, тут таки більше нічого робити, що тут тільки цей священник висить. Ну так. І все. А, може ось сюди треба картку, а ну? А, ні. Точно, так? Не хочу. Ну тоді пішли бити у дзвони, бо більше я, по правді кажучи, не бачу, чим ще можна тут зайнятися. А тільки бити у дзвони. Бодзвін битиме у дзвони. Так, від найвищого до найнижчого. Найвищий це ось цей. Потім ось цей, а потім ось цей. І що?
There's no place you can run.
Точно ж від найвищого до найнижчого? А, від найнижчого до найвищого, навпаки, бляха, я переплутав. Так, від найнижчого це ой, ой, не. Значить, спершу ось цей.
Open these doors, outsider!
Зараз хай він затухне. Ага. Потім от.
I should let the bell finish ringing first.
Give yourself up, outsider. There's no way out of there.
А, і треба, мабуть, треба ж, він каже, бачите, треба спершу, щоб, коротше, так. Ага, тоді, значить, що, ти спочатку дзвониш перший.
You can't get away!
Коли він перестає бити, ти, мабуть, б'єш у другий, я так розумію, так? Тобто не треба їх одночасно.
Just give yourself up, outsider.
А тепер до найвищого.
The Order will have mercy on your rotten soul.
Так, він зараз затухне і найвищий.
If you're willing to come out now, we'll not gut the gal's carcass.
Блять. Щось не виходить, хлоп'ята, щось я роблю не так. А може ми таки щось відкрили, як думаєте? Давайте подивимося. Може там та плитка посунулася?
Trapped. There's no place you can run.
Та хер в сраку.
The tile appears to be on runners. It won't budge.
The Order will have mercy on your rotten soul.
Тут всього три дзвони, так, всього три. Ось цей перший він маленький, той другий чуть більший, а цей найбільший дзвін. І ось ж написано чорним по білому. Ой, я знову на те відкрив. Я б'ю у дзвони від найнижчого до найвищого. І за таїнством хрещення пізнаю я твої таємниці. Ну так, а отам же ж мають хреститися, точно, отам мають хреститися, отам, де ота плитка.
Come out now! We'll not gut the gal's carcass.
Тобто там має щось відкритися, мається на увазі це. А від найнижчого до найвищого?
You're trapped. There's no place you can run.
А ну, відкрило? Може я тоді відкрив, а потім одразу закрив, як думаєте, коли ото ще раз дзвонив?
Open these doors, outsider!
О, ось так, я, мабуть, просто коли тоді ще раз подзвонив, я, мабуть, коротше...
Yourself up, outsider. There's no way out of there.
О, воно закрилося. Так, я, мабуть, тоді, коротше, його цейво і закрив автоматично. На дверях якийсь знак. Ну тут ці позначки всюди, мабуть, саме тут батько Ребекки знайшов цей загадковий символ.
There are markings everywhere. It must have been down here that Rebecca's father figured out that mysterious sign.
Та двері закрий. Ну так, тут ми в безпеці, бо вони про цю ничку не знають, то можна розслабитися трошки. Хоча саме місце, як бачимо, доволі химерне.
Так.
They all appear to be volumes on a history of Innsmouth.
Схоже, це все томи з історії Інсмута.
It's the coffin of Tom Pickett, who died in 1837, aged 49.
Це могила Тома Пікета, який помер у 1837 році, у віці 49 років. Ага.
It's the coffin of D.
Це могила Слокама, який помер у 1852 році, у віці 27 років.
Slocum, who died in 1852, aged 27. All these articles relate to the deaths of Innsmouth citizens.
Усі ці статті стосуються смертей жителів Інсмута. О, тут сейф знову.
It's a registry of births, deaths, and marriages in Innsmouth.
Це інсмутський реєстр народжень, смертей і шлюбів.
All these books are covered in dust and cobwebs.
Усі ці книжки вкриті пилом і павутинням, їх не торкалися вже тривалий час.
They haven't been studied for some time. History was never my strongest subject.
Історія ніколи не була моєю чеснотою. Прикол у тому, що ми можемо продовжувати йти, а можемо спробувати відкрити сейф, я не дуже розумію. Може, типу, в цьому сейфі, типу, знаєте, як, може, типу, тут щось таке не обов'язкове? Хоча як це таке може бути? Ну добре, ми, значить, дивіться, ми знайшли... І, до речі, навіщо мені ось ця фотокартка? А, хоча почекайте, так, значить, ми знайшли якийсь там реєстр. 1844 рік народжено семеро, 6 охрестили, один помер. Померло 6, 5 поховано, одного втратили в морі, шлюбів 5. Ну, тут таке про смерті, так, тобто не бачу якогось сенсу все це читати. А ось я вже помітив, так, отут же ж є якась штука з цифрами, певно, сюди треба цю штуку поставити.
The postcard fits exactly over the plaque.
Поштівка чудово вміщується на табличку, я бачу деякі цифри, 1753.
I can see some of the numbers. It appears to be some sort of code.
Схоже, це якийсь код. Ага, бачите, тобто ти отак от крутиш 1 до 7, потім ти назад крутиш до 5 і до 3. А як вийти? А. 1, 7 вліво, 5, 3 вправо. Ой, ні. Так, 1, 7, 5, 3. Ну, а як?
I must have got something wrong.
Мабуть, я щось не так зрозумів. Ну, бляха, ось же ж воно показує, що 1, 7, 5, 3 точно, і точно воно показує, що ось так ось, ну, 1, 7, а 5, 3, типу, ти вже в іншу сторону. Блять, що я можу не так зрозуміти? Давайте навпаки, 1, 7, 5, 3.
That's not right.
1, 7, 5, 3.
I must have made a mistake.
Та, блядь, ну що за дебілізм? А який прикол? Ми ж можемо взагалі йти далі, так? Що тут буде? Може в цьому якийсь прикол?
A small memorial to an old priest.
Невеликий пам'ятник старому священнику.
It's the coffin of S.
Могила Лоуренса, народився, помер.
Lawrence, born 1789 and died in 1826.
Ага, тут закрито, бачите, тут немає нічого.
There's a small stone disc here, hollowed out with the carving of an upside-down cross.
Тут маленький кам'яний диск із вирізбленим заглибленням перевернутого хреста. Тобто таки ми не можемо нікуди далі йти. Я не можу зрозуміти, в чому прикол. Ну ось, ясно, що ось це ось 1, 7, 5, 3. Але що я не так роблю, я не розумію. Типу, правильно, ось сюди ти крутиш до одиниці. Але тут, правда, написано, що тут два оберти. Може в цьому прикол, типу? 4 оберти до 7, 3 оберти до 5 і 1 до 3. Не розумію, бляха, що не так, що він хоче. І навіщо мені ось цей реєстр смертей? Може він якось нам потрібен, але знову ж таки, як він нам може згодитися, цей реєстр народження? Тут просто, типу, хто там, да, хто як помер, типу, ну... Причому тут даних дуже багато, цифр дуже багато, тобто навряд чи це якось пов'язано.
I must have made a mistake.
Ну все, це тупо треба дивитися тоді, коротше, десь в Ютубі, бо я тупо хази, я не знаю, в чому прикол.
I must have got something wrong.
Тобто, ну ось є поштівка, є 1753, типу, ну єдине, що тут, да, 1, 2, 2, 2 стрілочки. Типу, може, мається на увазі, що мені треба якось... Чесно, я щось не викупаю, що це означає, як це зрозуміти, так, ну... Що, як я тут буду зараз довбатися ще 10 років, і мені щось це не дуже по приколу. Давайте я реально, мабуть, відео на YouTube якесь подивлюсь. Чуваки, я подивився відео, виявилося, що правильно це 3157, а не 1753. Ну це я зрозумів, 3157, тому що так. Тому що бачите, який прикол, тут одна стрілочка, тут дві, тут три, тут чотири. Тобто кількість стрілочок це ну це піздець. Ну добре, 3 вправо, 1 туди, потім 5 туди і 7 туди. 3, 1, 5, 7, так. 3, 1, 5, 7. Зараз зробимо. Ой. 3, 1, 5, 7.
That's not right.
Ёб твою мать, блять. Ну 3, 1, 5, 7 точно правильно. Тепер лишається, коротше, викупити, як його це. Значить. 3, 1, 5, 7.
I must have made a mistake.
Та ёб твою мать, блядь, ну який дебіл це придумав? Ще якийсь, блядь, напрямок. Ну там же ж показано на цьому, що 3 туди вправо. Ось. 3 туди, 1 навпаки вліво. 5 знову вправо. І 7 потім знову ось туди.
I must have got something wrong.
Блять, із сейфами довбойобнутий момент просто у грі. Ну гаразд, давайте ще тоді так спробуємо, значить. 3 сюди. 1 сюди. 5, 7, ось так ось спробувати.
That's not right.
Гаразд, все, я тоді за що зараз зроблю? Врубаємо цей йобнутий сейф. Я тупо включаю відео. How to unlock safe, йопт. Так, да, давайте. Ага. Він крутить спочатку тут до 3. Потім сюди до 1. 1. 5. Все.
Yes, yes, that's it. I've cracked it.
Це воно, я підібрав код. Ну це піздець просто з цим сейфом.
The safe holds a stone cross.
У сейфі був кам'яний хрест. Це просто піздець. Ну, в принципі,
I don't need the postcard anymore.
Поштівка більш мені не потрібна. В принципі, здогадатися так, що поштівку сюди поставити не складно. В принципі, здогадатися, що ось ця кількість стрілочок, це типу, цей во, так, який номер першим, який другим іде, ну, мабуть, теж, ну, але, ну, блядь, ну, це піздець. Але оберти, я ж нібито, ну так ось, 3, воно ось туди, я ж туди і крутив, а воно, бачите, типу, навпаки малося на увазі. Тобто, я ж начебто туди і крутив, а виявилося, типу, навпаки треба крутити. Ну, блядь, це піздець, реально, просто. Виніс мозку, чесне слово. Ну, хрест ясно, сюди треба ставити, так. Тут все дуже просто. Угу. Слава тобі, Господи, принаймні ми відкрили цей клятий сейф. Навіть перший сейф, хоча й теж був заморочливий, але і то його було якось попростіше відкрити, так? Знову ми в каналізації, знову ми чуємо сміх. А куди нам іти, до речі? Чуваки, вам тут треба ремонт зробити. Та ну бляха, та скільки можна? Ну ви задовбались з цим гівном. О, вже відкрилися двері. Чувак, годі казитися. Мені до нього йти?
Та, мабуть, що так. Взагалі всі флешбеки з божевільні, так, доволі прикольні, насправді. Так, тут нічого. А, аптечка, але аптечка нам, бачите, вже нікуди класти і лікувати мені немає чого. Блін, ось такий у мене здоровий бугай. Я ще зарадів, типу, пішов кудись не туди, знайшов аптечку, а воно, бачите, як не потрібна мені аптечка, виявляється. Ой, а куди? А, сюди. У вас тут труби прорвало. О! Зберігалочка. Якийсь бідолаха, бачите, теж по каналізації бігав, але не добіг, куди було потрібно. Так, збережемося. Фух, так, навіть перший сейф, і то було якось простіше відкрити, от реально, так. А цей прямо якось так я підзадовбався його відкривати, прямо скажімо. Ну, мабуть, давайте на цьому наш випуск закінчимо. Давайте глянемо просто, що там нас чекає на горі, мені прямо цікаво. І, мабуть, на цьому випуск закінчимо, а в наступному тоді. Там чуваки вон стоять. А вони вже, типу, церкву спалили, чи що це взагалі таке?
Can you hear anything in the church? He's maybe sneaked out.
Прапор он порвався.
You'd better check the bank again, just to be certain.
А це ж цей, це ж Чарлі Гілман, чи ні? А, ні, мені здалося, що це Гілман, він чимось схожий на нього. Ну ось рівень складності трішки засмучує, так? Дивіться, вони стріляють по мені і жодного разу ще не влучили. Дивіться на цей прикол. Чи це типу так задумано, чи що? Просто це ж максимальний рівень складності, що ти можеш взяти, поки ти не пройшов гру, так? А він доволі простий. Хоча, можливо, потім він буде складніший, бо я ж коли минулого разу грав, походу, був такий самий прикол. І я пам'ятаю, що місцями мені там було дуже непросто у перестрілках, тому, мабуть, це тут так задумано, щось таке, бо я ж поки що беззбройний. Так, ага, це Інсмутський банк. Так, і там щось нам казали, що за банком ми якраз отам щось кудись вийдемо, і от якраз ми вже... О, влучив, нарешті, чувак, блін, ще й в ногу, бачите, вони по нозі стріляють, бачите, вони ж хочуть мене живцем взяти, так, щоб допитати там, щоб мене катувати, так, і тому по нозі стріляють. Зрозумів. Ну добре, так, хлоп'ята, як я і казав, давайте на цьому прощатися, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей, бувайте!